1 вересня, пасу з Гамбо кіз. Ну от і настала осінь. Сьогодні тепло по-літньому. Гарна погода. Красивий луг. Але вже перший день осені. Так, ненадовго вирішив вийти в стрім. Буду виходити з відпустки, знімати нові відео. Так, ну розкажу що-небудь про кіз. Питання, які мені задавали, значить, про породу кіз. Ну, от Шаня більше всього альпійка, а це від всі решта кіз від суміші альпійки з ламанчею. Ну, можна їх так назвати прості кози. Прості сільські кози без документів, без там всіляких оцих племенних свідоцтв. Але от Шаня, всі у неї характеристики, навіть те, що у неї вим'я темне, говорить про те, що вона альпійка. Ну і так по картинкам. Всі ці козочки вже народилися в хліві, скажімо так, за мого господарювання тут. Гамбо, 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 в зворотній бік, в сторону дому йдемо. Гамбо, до мене. Гамбо, до мене. Гамбо, до мене. Який слухняний, молодець, з третього разу. Гамбо, до мене. Да, нехотя. Не веди їх туди. Так, про кіз, повертаємось до кіз. Пасуться.
Спочатку була коза Лана. Ми її придбали, боже, це історія з придбанням кози. В якийсь момент це був ковід, це був 2020 рік. От, це був другий рік, як я переїхав з Києва в село. От. І тоді був ковід, не ходили маршрутки, був уже гамбо. Ну, складний був тоді час. От, ще я не навчився консервувати, ще на городі ми нічого не виростили. Ну, був такий складний момент. І така ідея, що молоко в хазяйстві завжди знадобиться. От, вирішили просто спитатися козочку. Ну, скільки вона взагалі прицінитися, навіть от просто це відбулося дуже швидко. От від першої думки, що можливо завести козу, до того, як з'явилася коза, навірно, пройшло дні 4. Отак от склалося. Спитали у сусідки, вона тут же у когось спитала, приходить, каже, все, коза з козеням 800 гривень, забирайте. І все це так відбулося, я ще не вспів зрозуміти, і ту козу вже привезли і вигрузили з козеням. От. Ну, потім Лана привела Мухіні. Це перша козочка, яка народилася. От, вирішили її залишити. Потім Лана на наступний рік привела Шаню і Роксі. От, ми спочатку вирішили залишити Шаню, потім якось залишилася Роксі. В общем, спочатку максимум була одна коза, потім максимум дві кози. Тепер от ще залишилась мала. Вже тепер 4 кози. І цьогоріч якось так з сиром, з молоком, що <laughs> навіть я думаю, можливо, завести п'яту якусь іще. Ну, в общем, такі думки різноманітні з козами. Все одно вже я витрачаю час, пасу тут їх 4, вже великої різниці пасти 4 чи 6. От. Але це треба серйозно до цього підійти. Треба перебудовувати хлів. Таке. Але от такі от думки цього літа.
Як почав я переробляти молоко на сир, то якось навкруг кіз все одно вже крутиться. Дойки, сіно і переробка молока. Тобто все одно тут 4-5 годин я на них витрачаю на лугу, потім 3 години на переробку молока. Ну от тобі цілий робочий день. <laughs> Якось так. Тому поки в роздумах, поки в роздумах. Що будемо ми вже йти додому, ми вже попаслися. Добре. Почало сонце припікати, будемо рухатися в сторону дому. Кози, кози. Гамбо, додому. Ми потихеньку йдемо додому, вони ще допасаються. Така красива природа. Але видно вже, що осінь. Таке вже все втомлене. Підлісок вже зовсім осипався. Пішли додому. Ну, на цьому буду завершувати. Це відео буду знімати. Сьогодні там познімаю тютюн. Щось іще викладу сьогодні, якесь відео. От. Дякую всім, хто був з нами. І до зустрічі в наступних відео.